Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру "Що з чого зроблено?". Мета гри – ознайомити дітей з властивостями і якостями різних матеріалів, розширити уявлення дітей про навколишній світ, розвивати мовлення, мислення, увагу, виховувати активність у грі, цікавість. Підкажіть, будь ласка, з чого виготовлений стіл, олівці, стілець, іграшки, шафа, ящик, паркан та човен? Вірно, з дерева. З чого виготовлений стакан, вікно, ваза, дзеркало, лампа, окуляри, стіл, пляшка? Вірно, зі скла. З чого виготовлена іграшка, светр, шарф, нитки, перчатки, шапка, шкарпетки, рукавиці? Вірно, з вовни. Цей посуд виготовлений з чого? Вірно, з кераміки. Як ви гадаєте, з чого виготовлені ці речі? Вірно, з хутра. Підкажіть, будь ласка, з чого виготовлені ці речі? Вірно, з металу. Як ви гадаєте, з чого виготовляють ці продукти? Вірно, з молока. З чого виготовляють ці продукти? Вірно, з борошна. Дякую за увагу. До побачення.